Китай – друга після Індії за населенням країна світу, з населенням близько одного цілих чотирьох десятих мільярда жителів у дві тисячі двадцять четвертому році. Про те, як китайці з часом розширили територію свого проживання, про їхню мову, а також про інші народи, які живуть на території Китаю, я розповім у сьогоднішньому відео. Китайська цивілізація та мова зародилися в районі річки Хуанхе, звідки вона з часом поширилася на інші регіони Китаю. Ось тут. Близько двох тисяч років тому, після завоювання китайцями півдня сучасного Китаю, китайці колонізували і асимілювали у мовному плані дані землі, які раніше були заселені народами, які розмовляли тай-, тайкадайськими, м'яо-яо та австронезійськими мовами. З шістнадцятого століття китайці почали колонізувати провінції Ганьсу та Юнань. Ось тут вони. З сімнадцятого століття китайці з узбережжя почали заселяти Тайвань. З дев'ятнадцятого століття вони колонізували Маньчжурію на півночі Китаю. Ось тут вона. А в тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят сьомому роках відбувся геноцид монгольського племені Джунгар, які заселяли північ сучасного Сіньцзян-Уйгурського автономного району. Ось тут знаходиться регіон Джунгарія. Після геноциду почалася колонізація даного регіону китайцями, яка продовжилася також і в комуністичні часи. Скажіть, нічого так собі приблизно за дві тисячі років китайці розширили територію свого проживання. Внаслідок вищезгаданих процесів етнічна територія розселення китайців зараз виглядає ось так. Китайці на даній карті позначені червоним кольором. За даними перепису дві тисячі двадцятого року, китайці становили дев'яносто один цілих одна десята відсотка від населення Китаю. Після них другою по чисельності національністю були чуани, які становили один цілих чотири десятих відсотка. Вони тут на карті позначені зеленим кольором і концентруються в основному на півдні Китаю. Це тайський народ, він споріднений з тайцями.
Уйгури становили нуль цілих вісім десятих відсотка від населення. Вони тут позначені синім кольором і концентруються в західних районах Китаю. Найближчі до уйгурів тюркські народи, тому що уйгури розмовляють тюркською мовою, яка найближча до узбецької мови серед усіх інших тюркських мов. Хуейцзу становили нуль цілих вісім десятих відсотка від населення Китаю. Вони живуть е, ось тут, позначені рожевим кольором. Хуейцзу розмовляють китайською мовою, але при цьому сповідують іслам. І їхня культура і традиції відрізняються від традицій інших китайців. Це, можна сказати, своєрідні китайці-мусульмани. Також у Китаї на півночі живуть монголи, вони тут позначені фіолетовим кольором, причому кількість монголів у Китаї більша, ніж у самій Монголії. Також на півдні, на Тибетському надгір'ї в Китаї живуть тибетці, вони тут позначені коричневим кольором. Також в Китаї є маньчжури, які вже в основному китаїзовані і розмовляють китайською мовою, а також багато інших народів. До складу Китаю входить п'ять автономних районів, де проживають національні меншини. Вони на карті ліворуч позначені жовтим кольором. Проте в трьох з них китайці становлять уже більшість населення. У внутрішній Монголії на півночі Китаю китайці становили сімдесят вісім цілих сім десятих відсотка від населення, а монголи тільки сімнадцять кома сім відсотків. Ось тут знаходиться внутрішня Монголія. В Нінся-Хуейському автономному районі китайці становили шістдесят два відсотки від населення, а хуейцзу – тридцять вісім відсотків. Він знаходиться ось тут. В Гуансі-Чуанському автономному районі китайці становили шістдесят два відсотки від населення, чуани – тридцять один відсоток, а решта інші національності. Ось тут він. У Сіньцзян-Уйгурському автономному районі, який знаходиться ось тут, Китайці становили сорок два цілих два десятих відсотка від населення, уйгури сорок п'ять відсотків від населення, казахи шість відсотків, хуайцзу чотири цілих три десятих відсотка і решта становили інші народи. Сіньцзян-Уйгурський автономний район також зображений на маленькій карті праворуч. Тут ми бачимо, китайці позначені червоним кольором, вони концентруються в основному в північно-східних районах, а уйгури синім кольором, які концентруються в західних районах. Також тут проживають казахи, які становлять шість відсотків від населення, вони тут позначені жовтим кольором. Також киргизи біля кордону з Киргизстаном зеленим кольором і таджики фіолетовим кольором проживають біля кордону з Таджикистаном. В Тибетському автономному районі, який знаходиться ось тут, тибетці становили вісімдесят шість відсотків від населення, китайці тільки дванадцять цілих два десятих відсотка. Чому там так мало китайців? Можливо, тому що там тибетське надгір'я, яке важко колонізувати. Причому загальне населення Тибету у дві тисячі двадцятому році становило тільки три цілих шість десятих мільйона жителів. Стандартна китайська мова, що базується на пекінському діалекті мандарину, є національною мовою Китаю і використовується в даній країні як мова міжнаціонального спілкування. Окрім північного наріччя або мандарину, яке тут позначено на карті світло-коричневим кольором. В Китаї є також безліч діалектів, особливо на півдні, які відрізняються від мандарину та між собою, як, наприклад, різні слов'янські мови. До них належить, наприклад, цінська мова, уська або шанхайська мова, хуейська, ганська, хакська, сянська, пінська, мінська та кантонська мова, якою розмовляють також у Гонконгу. За даними дві тисячі дванадцятого року, мандарин була рідною для шістдесяти п'яти цілих семи десятих відсотків китайців, а для решта рідними були інші вищезгадані діалекти. Велика кількість діалектів на півдні виникла у тім числі через вплив на китайську мову місцевих мов, якими там розмовляло місцеве населення до їхнього завоювання і асиміляції китайцями.
Оскільки Китай був центром давньої цивілізації, китайська мова мала значний вплив на інші мови Азії, особливо що стосується термінів та рідковживаних слів. Наприклад, у корейській, японській, в'єтнамській мовах, якщо взяти всі слова разом із термінами, то відсоток слів китайського походження буде понад п'ятдесят відсотків, хоч серед повсякденних слів у цих мовах їх відсоток значно менший. Також китайська мова мала значний вплив на тайську і лаоську мови, оскільки дані народи примігрували з території сучасного Китаю. За даними Світової книги фактів, у дві тисячі двадцять першому році релігійний склад населення Китаю був наступний. Нерелігійні становили п'ятдесят два кома один відсоток, традиційні вірування сповідували двадцять один цілих дев'ять десятих відсотка, буддизм вісімнадцять кома два відсотки, християнство п'ять кома один відсоток, іслам один кома вісім відсотка, інші релігії нуль кома дев'ять відсотків. Як бачимо на червоній карті зверху, китайські традиційні вірування найбільше сповідували на півдні Китаю. На фіолетовій карті бачимо, що даосизм найбільше сповідували теж на півдні Китаю, а також у центрі Китаю. На салатовій карті бачимо, що конфуціанство сповідували найбільше на півночі Китаю. На жовтій карті внизу бачимо, що буддизм найбільше сповідували в Тибеті. На синій карті бачимо, що християнство найбільше сповідували люди в центральних районах Китаю. І на зеленій карті бачимо, що іслам сповідували люди, які жили в західних районах Китаю. За даними демографії, у дві тисячі двадцять п'ятому році найбільшими агломераціями в Китаї були Гуанчжоу, Шеньчжень з населенням шістдесят дев'ять кома п'ять мільйонів жителів. Дана агломерація знаходиться ось тут. Шанхай, Чанчжоу з населенням сорок п'ять кома один мільйон жителів. Ось тут. І Пекін з населенням двадцять два кома три мільйони жителів. Ось тут він знаходиться. Причому перші дві були двома найбільшими агломераціями світу за населенням. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, який називається Країни та народи, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. До побачення!